І у Полтаві сьогодні презентували книгу Віктора Самородова та Олени Халимон «Сергій Іллічевський. Життя в ім'я ботаніки». Автори дослідження понад 30 років буквально по крихтам збирали матеріал про видатного науковця, знавця ботаніки, заповідної справи, дендролога та природоохоронця. Із 1918 року Сергій Іллічевський працював у Полтавському краєзнавчому музеї, де і нині зберігається його колекція гербарію. Книга присвячена двом пам'ятним датам – 125-річчю від дня народження Сергія Іллічевського та 130-річчю Полтавського краєзнавчого музею. Вона написана не тільки для науковців, а й для широкого кола читачів. Примірники надійдуть до бібліотек області.
Сергій Олімпович Іллічевський – це бренд натуралістичний Полтавщини, тому що якби ми сьогодні писали, а що було десь у Полтавському районі, у Диканському районі, на Карлівщині, ми б зразу шукали роботи Іллічевського. Починалося все далеко 1970 року, коли я вперше почув прізвище Іллічевський. І з тих пір я йшов до Іллічевського одним шляхом, а моя чудова колега, співробітниця краєзнавчого музею Олена Володимирівна Халимон, ішла іншим.
Ця людина дуже багато зробила для вивчення флори і рослинності Полтавщини. І це фактично класика. Всі вже сучасні ботаніки, які займаються дослідженням нашої території, спираються на роботи Іллічевського. Особливість цієї книжки те, що тут, в самій книжці, ми подали деякі з робіт Іллічевського, які в Полтаві знайти практично неможливо.